Всем любі друзі! Вас вітає відеостудія ідей! Все буде добре! Та наша дружня шкільна родина! Ми навчаємось, мріємо, досліджуємо і творимо, навіть коли ресурсів небагато. Бо головне це бажання пізнавати і діяти, а не кількість приладів у кабінеті. Адже школа, навчання це не лише парти, підручники, зошити і дошки. Це коли замість зубрити ми шукаємо відповіді, досліджуємо, пробуємо, помиляємося і знову шукаємо. Ми переконані, що кожна дитина це дослідник, творець і винахідник. Упровадження стен освіти в нашому закладі це шлях до формування 21-го століття. Уміння мислити, аналізувати, шукати рішення і працювати в команді. Навіть в умовах обмежених ресурсів ми доводимо, навчання може бути сучасним, цікавим та результативним. Сьогодні ми покажемо вам, як у нашій школі живе стем освіта. Освіта майбутнього. У нашій школі STEM живе навіть без лабораторій і роботів. Степ освіта у нашому закладі, освіта без меж. Степ це наука, технології, інженерія та математика. Але насправді це більше це спосіб мислити. Степ це коли ми вчимося шукати рішення та експериментувати. Навіть удовольний. На, на онлайн-уроках використовуємо цифрові інструменти Canva, Wordwall, learning apps, Padlet, Coding Scratch, створюємо власні міні-проекти. Наприклад, модель моста з картону, енергія навколо нас та багато іншого. І це наші віртуальні лабораторії. Ми навчилися працювати в команді навіть через екран. Наша школа до сучасних лабораторій, але це не заважає нам бути дослідниками. Ми проваджуємо стенд через проєкти, досліди. Про Навіть молодші школярі із захопленням досліджують, експериментують і створюють власні міні-проекти. Вони відкривають для себе науку через гру, спостереження та творчість. Головне навчити дітей мислити і діяти. Те це не про техніку, це про людей, які хочуть змінювати світ. Людей, які мислять, діють, шукають і не здаються. Бо зміни починаються з тих, хто не боїться експериментувати. Пропонуємо переглянути челендж від учнів. Умови прості: мінімум ресурсів, максимум ідей. Колись ми думали, що без лабораторії неможливо проводити досліди і бути винахідними. Але згодом зрозуміли. Головне не обладнання, а бажання вчитися й творити, адже все починається з ідеї. Всему світі головне не обладнання, а мислення дослідника. Ресурсів може бути мінімум, а ідей безліч. Степ навчає мислити, шукати рішення. Діяти навіть у найскладніших умовах. Діти вчаться експериментувати, навіть якщо поряд лише склянка оцту і сода. Ми моделювали бокам, чимок фізику через симулятор, створили інтерактивну групу про енергію та її вибір. Ми з командою створили гру у Scratch про енергозбереження, про грабування теж STEM. Ми вчимося не тільки для оцінок, а щоб розуміти, як працює світ навколо нас. STEM – навчи мене мислити, діяти, не боятися труднощів. У нашій школі ми не просто вчимо предмети. Ми будуємо майбутнє. Ми всі різні, але нас об'єднає одне. Бажання змінювати світ через знання. STEM – це крок професії професій купу. Світло. Творчість, експерименти, моделювання. STEM – це цікаво. STEM – це креатив. Це все майбутнє зі стем. Усе можливо. Ми команда сте.